Всім доброго дня! Ви на каналі Я і мій Юрко. Ну і з вами Юрко. Ми були в неділю на базарі і купили ось такі коропи. Але не було часу їх робити, і ми їх трошки засипали сіллю і нарізали цибульки. Посипали цибулькою, вони у нас стоять вже другий день в холодильнику. Ну, свого роду маринування, так як нема часу приготувати. Ну, сьогодні термін виходить і треба їх якось приготувати, ці коропи. Буду готувати я їх на бороні, на дворі. Тільки приготую зараз, наріжу її, щоб було в приміщенні, бо на дворі холодно. Рибу нам на базарі почистили від луски, тільки треба буде обрізати плавники, хвіст, ну і голову. Видаляємо всі плавники. У мене є такі ножнички для м'яса, для костей. Сьогодні погода ніяка. Щось моросить, дощ. Леся пішла досаджувати чесник по дощу. А так захотілося тої риби. Не часто її хочеться, але ми будемо готувати її сьогодні в сметані. Так привик з дитинства. Карасі, короп в сметані дуже смачно. Жарена риба теж смачна. Мені більше смакує в сметані. Так. Ну, чи вони відріжуть на ту сторону. Так, ліпше. Ну, і добре. Яся, ти ж риби не їш. Так. Той ножик ні, той буде ліпше. Обрізаємо голову.
Так. Голову можна використати на юшку, на уху. Так. Ну, середина у нас чистенька. Все. Одна рибка готова. Відразу можна її і надрізати. Так, десь буде на такі кусочки різати. Так. Сьогодні ножі підтягнув. Леся злилася, що ножі тупі. Нема кому нагострити. То й може бути, то хвостик. І так ще розріжемо. Задовгий. Такі кусочки. Одна риба вже у нас готова. Коропи заважили два з половиною кілограми. То десь по кіло двісті один важить. Ціни великі на базарі. Кілограм коропа сто п'ятдесят гривень. Але то є дешевше, ніж в супермаркетах. Більших коропів не було. Такого розміру вони мають маленькі косточки. Дуже добрі ножнички для м'яса. Курку розробляти. Не так, як для м'яса, як для курей. Хрустить аж. Так, залишилася голова. Тут жабри вже повитягували.
Так, голова може бути на юшку. Серединка. Так, будемо розрізати її. Хочеш попробувати рибки? Так, Яся? Зараз тобі дам кусочок, що ти будеш їсти. Такий кусочок, щоб не було косточок. М? Може бути. На, будеш їсти рибку? Ти хотіла рибку. На? Що тікаєш? На, то ж рибка. Не хочеш? На? Не будеш їсти, так? Ну. Яся рибки не хоче їсти. Хоча мала заохочення. Думала, тут м'ясо ріжуть. Так, то наша рибка. Буде видно. І я то все приберу і будемо готувати приправи. Так, будемо готувати наші приправи. Почнемо, напевно, з солі. Солі даємо неповну чайну ложку. Так як наша риба вже є засолена, теж невеликою кількістю, але я думаю, що цього хватить. Хоч риба любить сіль, але щоб не пересолити. Так, це у нас є паприка солодка, чайна ложка, неповна чайна ложка перцю чорного, меленого. У мене ще є сушена селера, що ми готуємо власного виробництва. Чайна ложка. У нас є прованські трави, для риби підходять. Чайна ложка. І трошки дам розмарину. Небагато. На кінчику чайної ложки. Так, почистимо імбир. Я раніше давав часник, але зараз щось мені більше смакує імбир. Натираємо імбир на терці.
Імбир волокнистий, тяжко його натирати. Ну, але аромат від нього йде. З імбира добрий чай з додаванням імбира. Дуже смачно і корисно. Корисно від застуди. А як був ковід, то взагалі імбир пропав. І подорожчав десять разів, напевно. Всі його хотіли придбати. Додаємо олії приблизно сорок мілілітрів. І всипаємо наш імбир. І видушуємо пів лимона. Перемішуємо гарно. І будемо маринувати нашу рибу. Спочатку кожну окремо. А потім загально все вимішаємо. Так. І будемо перемішувати все разом, то що залишилося рибки. Так, додаємо ще ту рибку і будемо вимішувати. Накриваємо стреч плівкою і ставимо в холодильник на хвилин тридцять для маринування. Щоб вона у нас перейняла смак всіх приправ. Поки наша риба маринується, ми підготовимо сметану. Приблизно нам треба буде десь, щоб дві риби зверху покрити, грам двісті сметани чи мілілітрів, як буде зручніше. Так, пів чайної ложки солі. Так, гірчиці чайну ложку, чорного перцю пів чайної ложки, імбиру дамо, натремо його і добре все вимішаємо. Там на дні є сіль, треба трошки помішати, щоб сіль розчинилася. Підготовку ми зробили в хаті. Будемо жарити рибу на дворі, на бороні.
Навернемо таких тоненьких трошки, щоб вони скорше розгорілися. Так, пічка буде розгорятися. Комін відкритий. Наші дрова вже розгорілися. Весело горить вогник. Можемо ставити борону. Ставимо нашу борону. Даємо смалець. Будемо рибу жарити на смальці. І будемо чистити чесник. Будемо давати до нашого смальцю. Трішки закрию від вологи. І даємо наш часник на смалець. Так. Він нам пустить свій аромат. Так, часник у нас вже піджарився, і ми його забираємо. Вложуємо нашу рибку. Так, рибка жариться.
Так, рибка жариться. У нас погода трошки стабілізувалася, вийшло сонечко. Осінню так є. Можна побачити чотири пори року. Дамо ту грушу сюди. Хай вона ліпше прожарюється. Трошки зменшимо тягу. Наша рибка підсмажується. Скоро будемо перекидати на другу сторону. Добре. Зрум'янилась. Самий раз. Що внизу жариться добре, що вгорі підрумянюється. Тут ще ні. Тут ще слабенько. Трошки під... закриємо піддувало. І нехай жариться. Подивимося, чи наша рибка готова. Ну, вже готова. Переходимо до другої частини жарки. Ось так виглядає наша рибка. Зараз ми будемо борону вичищати. Виливаємо той пережарений жир.
Витираємо нашу борону. Чистенька. Даємо жир. Чистимо цибульку, нарізаємо. Цибульку нарізали, даємо її до борони. Піджарюємо цибульку до рум'яна. Наша цибулька підрум'янилася, будемо виложувати рибку. І заливати будемо її сметаною. Так, відкриємо трошки піддувало. Подивимось до дров, як вони у нас там горять. Можна трошки підложити. Все, нехай тушиться до того часу, поки не вижариться сметана. Сметана вже потемніла, наша рибка вже готова. Будемо її вибирати.
Цибулька гарно підтушилася. Риба розлітається. Зараз ми поріжемо нашу селеру і порей. Посипаємо нашу рибку. Рибу, птицю і молодицю беруть руками. Ну, дуже смачно. Якщо вам сподобалось наше відео, поставте, будь ласка, вподобайку, підпишіться на наш канал. Дякуємо за перегляд.